Христос воскресе из мертвых смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот.
Христос воскрес, Великдень понад світом. Христос воскрес, воістину воскрес. Земля весняна пахощами вмита, і благодать нам шле з ясних небес. Христос воскрес, життя прославив смертю, і смертю смерть навіки подолав, щоби душа ніколи в нас не вмерла, якщо вона сповідає любов. Які чудодійні ці слова, коли ми їх вимовляємо або чуємо, в наших серцях спалахують вогні святої радості про Господа Ісуса Христа Воскреслого. І де б вони не вимовлялися, де б ці слова не лунали, де б не чулися, усюди вони викликають трепетання у кожному серці, і від них спалахує полум'я віри в душі кожного прославляючого Воскреслого Господа. Христос воскрес! Ми говоримо з відчуттям духовного захоплення і хочеться вимовляти без кінця, слухаючи у відповідь інші два святих слова «Воістину воскрес». Подія Воскресіння Христового – найбільше християнське свято. Це свято свят і торжество з торжеств, знамення перемоги над гріхом і смертю. Це свято ще називається Пасхою. Христос воскрес! У цей день мені хочеться разом з вами згадати той благословенний Богом день, коли Ісус воскрес. Після того, як Ісуса розп'яли, його учні, знявши з хреста, поклали у гробницю, яку закрили великим та важким камнем. А на наступний день біля неї поставили охорону. Хто і навіщо вирішив охороняти Ісуса?
Воістину воскрес! І вітаю всіх святами пасхальними. І ми про це знаємо із Святого Письма, які то були події. Бачите, людська злоба хотіла Господа сховати за камінь, але вийшло так, що Господа не може стримати ні камінь, ніякі перепони, навіть смерть не може стримати Господа. Але дійсно ми про це бачимо у Святому Письмі, що коли Господа поклали у гріб, то лихі люди хотіли показати свою силу, і вони прийшли і просили правителя, щоби приставити римську сторожу, мотивуючи це тим, що якщо приставлять сторожу, то учні не зможуть викрасти тіла Ісусового і таким чином сподівалися, що вже ніщо не зможе нагадувати про Спасителя. Але, як ми бачимо, вони помилялися, тому що ні римська сторожа, ніякі перепони не можуть стримати дії Божої.
Що побачили воїни, які охороняли Ісуса, і що вони розповіли первосвященикам?
Воїни, які охороняли Ісуса, вони сказали дуже важливі для нас слова. Сотник римський, він сказав, що воістину це був Син Божий. Отже, вони побачили і були невільними очевидцями цих подій. І все те, що відбувалося, було на їхніх очах. В Євангелії читаємо, що коли вони прийшли і розповіли первосвященикам, то ті навіть запропонували їм гроші, щоб вони говорили неправду.
Вранці на третій день до гробниці прийшли жінки. Хто вони і навіщо прийшли?
Разом із Господом ішли не тільки святі апостоли, учні і друзі Христові. Разом із Господом часто в його подорожі йшла його мати, Пречиста Діва Марія, та інші жінки, яких ми називаємо святі жони мироносиці. Вони взяли дорогоцінного миру. Вони хотіли завершити той обряд погребіння, який не змогли вповні звершити Йосиф з Никодимом, тому що завершувався день п'ятниці, наставала єврейська Пасха, і всі дуже поспішали. Тому вони хотіли наступного дня прийти і завершити той обряд погребіння. Вони взяли те дорогоцінне миро, пахощі, пелени, і коли прийшли, то вони побачили, що тіла Господа у гробниці немає.
Хто їх там зустрів і що він сказав їм?
Вони зустріли ангела, який сказав: чого ви шукаєте живого поміж мертвих? Його немає, Він воскрес. Він буде очікувати вас в Галілеї, так як про це говорив вам раніше.
Як учні дізналися, що Ісус воскрес?
Коли жони мироносиці отримали звістку від ангела, вони поспішили і розповіли апостолам. Апостоли почали бігти до гробниці. Прибіг євангеліст Іван, прибіг апостол Петро, і саме апостол Петро перший війшов в гробницю, і за ним же апостол Іван Богослов, і вони побачили, що тіла Господа там немає.
Отже, римські воїни були біля гробниці в момент Воскресіння. Святі жони мироносиці перші прийшли до гробниці, коли вже воїни повтікали звідти, а саме у гробницю війшли апостоли Петро та Іван.
А що відбувалося потім?
А потім відбувалися дуже важливі і знаменні події. Господь 40 днів приходив до апостолів, Він давав їм можливість доторкуватися до власних ран, щоб вони переконалися, що ті рани вже не причиняють йому шкоди, але залишаються на його тілі. Він перебував разом із ними. Його тіло мало такі надзвичайні властивості, він міг заходити через зачинені двері. Він разом із ними їв та пив. А ось розповідав їм про майбутнє церкви, яка мала бути поширена по всьому світу, давав свої настанови. І 40-го дня Господь вознісся від землі на небо. Про це ми будемо згадувати в свято Вознесіння Господнього. А ще через 10 днів Дух Святий з небес зійшов на землю, на апостолів, і таким чином сталося народження Церкви Христової.
Наскільки важливо вірити, що Ісус воскрес?
Віра в Воскресіння Христове – то є основа християнської віри. В апостола ми читаємо, що якщо Христос не воскрес, то і марна віра наша. Отже, вся християнська віра побудована на тому наріжному камені, який називається Ісус Христос, і віри в те, що було дійсно Воскресіння Христове. Це надихає і дає нам надію, що і після життя буде життя.
Яке значення Пасха має для християн Нового Завіту? Або вона зводиться тільки до масового поїдання пасок, фарбованих яєць і традиційного походу до церкви?
Безумовно, все це наповнює собою християнське святкування Пасхи і прикрашення власного житла, прикрашення церкви, прихід до храму Божого на пасхальне богослужіння, святкові і урочисті трапези. Разом із тим важливо є прийняти в своє серце благовість про Воскресіння Христове. Важливо своє життя будувати так, як того хоче той, хто воскрес, для того, щоби у свій час Господь воскресив і нас від життя до життя.
Не до кінця усвідомлюючи, ми з особливим трепетом чекаємо цього дня. Ніяке милування тропічним заходом та північним сяйвом не зрівняється з тим, що у цей день радіє земля. Ті, хто вранці ходить до церкви, обов'язково бачив, як грає сонечко, що сходить, як надзвичайно гарно співають птахи, прославляючи Воскресіння Господнє.
Ще темно, але сонечко вже грає, грає всіма фарбами небес. І радісно ми один одного вітаємо. Христос воскрес, воістину воскрес! З вами була Комарова Катерина. Бувайте!
Воскресе из мертвых смертью смерть поправ, Иисус во гробе живот даровав.